Є. Які вони? Вони інакше називалися, вони назвалися ордени. Це латинське слово об'єднання. Це пізніше воно прийшло на орда, як така згрупованість. Орден – це військове об'єднання, а орда – це цивільно-військове різне. І відповідно ми маємо в Європі ордени. І де ми маємо найбільше? А ми не маємо найбільше ордени де? В німецькій частині колишніх готів. Тевтонський орден, хрестоносців, мечоносців. За що вони боролися? А вони в першу чергу боролися не за державу. Вони мали свою так звану військову організацію як свою державу в державі. А боролися за справедливість ідеології, віросповідання. От того через це вони йшли на Єрусалим, звільняти Єрусалим Ісуса Христа, Єрусалим, ріки якого Іордану хрестили Ісуса Христа, звільняти від ісламу. Тепер дивимося на Запорізьку Січ. Придивіться уважно, це такий же подібний орден, де жінки не перебували, де сповідували рівноправність, виборність, домінування не абсолюта, а виборів, так як в європейських орденах, де окремо жили, окремо були розряди певні, і де окремо жили на місце творення ордену і знаходження Січ, і зимівники, коли на зиму виїжджали перезимувати. Де було слово гетьман і німецьке гайтман. Українці навіть казали, коли поводили коней, казали гайта праворуч, той, який керує правою рукою, справедливою. Відповідно, коли ми подивимося, а в Україні збереглося ще часи Івана Ростиславича, одних і тих Ростиславичів перед Данилом Галицьким, галицьких князів.
На півдні на Дунаї, куди йшов наш Святослав і казав, що хоче там жити, там його місце. На півдні на Дунаї Берлад, місто тепер Румунії. Там були берладники, теж подібно осілі, як козаки. Але це були руськомовні. Ви ж хочете щось сказати?
Ні, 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 все.
Відповідно, ми маємо, виходить, таку традицію. А коли турки захопили і Дунай і так далі, невже ми не можемо подумати, що частина тих берладників, не турбуйтеся, це не галичани, це древні руси. Щоб не було схід, захід України, хто перший, хто другий. До речі, щоб тішилися схід України, запам'ятайте, Дмитро Донцов, в якого вчився націоналізму Бандера, раніше народився Бандери. Бандера – Західна Україна, Донцов.